Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 28 березня, четвер, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі розпочинаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомили авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму. Я сподіваюся, вона вам сподобається, і ви не забудете поставити, як завжди, вподобайки, прокоментуєте це відео, поділитесь ним. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Отже, давайте подивимося, що, на мою думку, варто сьогодні знати про те, що пишуть, говорять про Україну у впливових світових засобах масової інформації. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Associated Press пише про візит міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Так, от він почався сьогодні в Індію, це насправді дуже важливо. Associated Press повідомляє, що Кулеба зустрінеться з міністром закордонних справ Індії, а також із заступником радника з питань національної безпеки Індії. Сьогодні він віддасть шану лідеру незалежності Індії Махатма Ганді біля меморіалу Радж-Гат. А потім вже будуть всі такі зустрічі офіційні. Ну і Associated Press пише, що це сталося буквально через тиждень після розмови прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді з президентом України Володимиром Зеленським. Також, до речі, він розмовляв із президентом Росії Путіним. Ну, Індія, вона займає таку нейтральну ніби позицію, вона там публічно не засуджує агресію проти України, але хоче там виступає ніби ініціатором мирного шляху вирішення війни в Україні. Тобто хоче і говорить про те, що готова зробити свій внесок у мирні зусилля з цього питання. Ну, то таке, але в будь-якому випадку з Індією треба спілкуватися, і як і з іншими країнами, які, як ну, називають їх, відносяться до півдня, до такого глобального півдня. NBC. Росія не нападе на НАТО, але F-16 будуть збивати в Україні. Про це заявив Путін. Він там зустрівся з льотчиками російських ВПС. Ну і фактично NBC пише, що вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 році, ну, знову таку найглибшу кризу спровокувало в відносинах Росії з Сполученими Штатами Америки, Заходом, ну, як це було за часів Карибської кризи в 1962 році. Ну, тоді була не Росія, тоді був СРСР. The New York Times. Росія, до речі, цікава тут матеріал, стаття у New York Times вийшла. Заголовок цієї статті: «Росія посилює онлайн-кампанію проти України перед виборами США».
Згідно з даними експертів з дезінформації та оцінками розвідки, Росія активізувала свої онлайн-зусилля, щоб зірвати військове фінансування України в Сполучених Штатах і Європи, здебільшого використовуючи технології, які важче відстежити, щоб посилити аргументи на користь ізоляціонізму напередодні виборів США. Ну, тут пишеться про те, що такі двійники створюють, ну, версії справжніх новинних сайтів в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Японії, які розповсюджують цю дезінформацію там і, ну, зокрема, як вони пишуть, рекламують вебсайти, які тісно пов'язані з військовою розвідкою Російської Федерації. Ну, насправді, дійсно цікавий матеріал стосовно того, що робиться, що цим керує, ніби доручив це робити Путін Кирієнко, це заступник та глави адміністрації президента Російської Федерації. От вони намагаються впливати. І, як там пишуть фахівці, якщо це така довгострокова, довготривала операція, так, якщо в стратегічному плані їм вдасться досягти успіху, ну, це реально там вплине на підтримку України. Ну, сподіваємося, що вже оприлюднення такої інформації, таких фактів, ну, скажімо так, мінімізує от негативні наслідки, які можуть бути від цієї кампанії дезінформації і впливу з боку російських спецслужб. Велика Британія. Reuters. Володимир Путін запевнив російських пілотів ВПС, що немає планів щодо жодної країни НАТО і не буде нападати на Польщу, країни Балтії та Чехію. Але якщо Захід поставить Україні винищувачів F-16, вони будуть збиті. Ну, це мається на увазі те, що ми вже говорили, дуже багато насправді інформаційних, так, от, каналів, засобів масової інформації іноземних, вони оприлюднені, от ці заяви Путіна. Там, до речі, він сказав, от як пише Reuters, що якщо F-16 будуть використовуватися з аеродромів третіх країн, вони стають для нас законними цілями, де б вони не були. Тобто F-16 все рівно є законні цілі, ну і так далі. Про це ми ще далі також згадаємо. The Guardian. Державний секретар США Ентоні Блінкен обговорить підтримку України під час переговорів. Він там на наступному тижні поїде в Париж, а потім у Брюсселі. В Парижі зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном, у Брюсселі з генеральним секретарем НАТО Столтенбергом. Ну, добре, що вони їздять, добре, що вони говорять про підтримку. Ну, дуже ще би хотілося, щоб Конгрес США таки проголосував за надання фінансової допомоги Україні у понад 60 мільярдів доларів, яку вже ми чекаємо, ну, вже скоро буде півроку. На жаль, ця пауза дуже негативно впливає на ситуацію на фронті. The Telegraph. Ну, повідомляє про те, що глава зовнішньої розвідки Росії Наришкін, так, він був з візитом у Північній Кореї, і про те, що там він зустрічався зі своїм колегою Рі Чанг Де, що The Telegraph, там, ну, це також багато було повідомлень з цього приводу. Буквально сьогодні, бо якраз в четвер офіційно про це повідомило Північно-корейське інформаційне агентство. Ну і, зокрема, тут написав <laughs> Телеграф, що Путін посилив свої залицяння з Кім Чен Іном після вторгнення Москви в Україну, причому Росія все більше покладається на зброю з Пхеньяна в рамках нібито торгівлі зброя в обмін на нафту. Ну, дійсно, вже було повідомлення, що нафта така ж поставляється у КНДР. Ну і також The Telegraph згадує про цю заяву Путіна щодо винищувачів F-16, якщо вони будуть надані Україні, що вони будуть знищуватися, що він ніби не має наміру нападати на країни НАТО. На країни НАТО. Ну, йому вірити, кажуть, це себе не поважати, є такий вислів. Франція. Французька газета «Ле Монд». Україна в центрі напруженого саміту між Китаєм і Нідерландами. Ну, в Пекіні перебуває з візитом прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Ну, він практично виконувач обов'язків прем'єр-міністра, бо його партія програла на виборах, але до цього часу коаліцію не можуть створити. Вибори, якщо не помиляюсь, в листопаді чи восени проходили. І він до цього часу є виконувачем обов'язків прем'єр-міністра в Нідерландах, і він, між іншим, є одним із головних кандидатів, фаворитів на посаду генерального секретаря НАТО після Єнса Столтенберга, який восени піде, він звільниться, піде у відставку, бо завершиться його термін вже перебування на цій посаді. Ну і, зокрема, тут мова йде про те, що Марк Рютте написав, що стосовно війни України під час наших переговорів з президентом Сі та прем'єр-міністром Лі Цяном я намагався чітко пояснити, що ми зіткнулися з проблемою безпеки, яка нас безпосередньо стосується, тому що якби Росія переважала в Україні, це становило б загрозу для всієї Європи. Ну, якби перемогла, напевне, мається на увазі. Про це сказав Рютте журналістам, а потім він ще й написав, що тоді Росія стане сильнішою, що, до речі, не буде в інтересах Китаю. Ну, я з ним погоджуся, з Рютте. Ну, не знаю, наскільки це буде ефективно, але добре, що от про це постійно говорять, і, зокрема, із Китаєм, можливо, і в першу чергу з Китаєм. Ну і також Le Monde пише про те, що в Європейському Союзі домовилися у середу, вчора, тобто 27 березня, посилити обмеження на імпорт певної нерозмитненої сільськогосподарської продукції з України шляхом коригування граничних рівнів, але без обмеження обсягів пшениці, чого вимагали кілька держав, ну, включаючи Францію, Польщу. Ми про це вже з вами неодноразово говорили. Ну, зокрема, тут Далі продовжують Le Monde. Таким чином, посли держав-членів прийняли дещо модифіковану версію домовленості, досягнутої 20 березня між державними переговорниками та євродепутатами, про продовження на один рік, починаючи з червня, митних пільг, наданих Україні, та супроводжуваних обмеження. Але за це ще має проголосувати Європейський парламент. Ми маємо це зробити у квітні. Ну, 5 червня завершується повноваження, там 6-го вже починаються вибори до Європарламенту, фактично. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Ну, а Süddeutsche Zeitung німецька пише про те, що ця от ситуація з, ну, певними обмеженнями на імпорт сільськогосподарської продукції, ну, є певною мірою, ну, відповіддю на ситуацію, яка сталася в Європі в контексті якраз протестів європейських фермерів. Зокрема, товари, на які поширюються правила, мають бути дозволені до безмитного ввезення лише до певної кількості. Коли ця сума буде досягнута, тарифи будуть сплачені знову. Незважаючи на те, що попередні угоди було досягнуто минулого тижня, Франція та Польща вимагала подальших заходів для запобігання тому, що вони назвали загрозою дестабілізації ринків Європейського Союзу. Ну, слід зазначити, вчора про це говорив, що міністр сільського господарства Німеччини так якраз заявив, що, ну, ніби не несе ніякого ризику для європейського ринку от продукція, сільськогосподарська продукція з України. Ну, бачимо, Франція, Польща, інші країни думають трошки інакше. Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що ну, заяву канцлера Німеччини Олафа Шольца, він зустрічався з прем'єр-міністром Латвії Евікою Сіліною в Берліні, і він заявив, що дуже добре ця ініціатива, яку була з боку Польщі, ініціював президент Польщі. І крім зусиль і зміцнення європейської оборонної промисловості, зараз йдеться про мобілізацію достатньої підтримки для України, а також про закупівлю боєприпасів за межами Європи, про це сказав Шольц. Ну і завдяки чеській ініціативі, яку також підтримують Німеччина та Латвія в угоді про Європейський фонд миру, тут відзначає Süddeutsche Zeitung, що цей фонд складається з понад 17 мільярдів євро, які фінансуються поза бюджетом Європейського Союзу протягом 2021-2027 років. Передбачені ці 17 мільярдів. Ну і Süddeutsche Zeitung пише про те, що Польща також хоче подвоїти свій внесок в закупівлю боєприпасів. Ми вже оголосили значну суму, і за останні 48 годин було вирішено подвоїти цю суму, сказав міністр закордонних справ Радослав Сікорський на прес-конференції в Латвії, але він не озвучив, про яку суму так йде мова. Ну, сподіваюся, що вона є доброю, і в будь-якому випадку дякуємо Польщі і всім іншим, хто долучився до закупівлі цих таких необхідних Україні боєприпасів. Німецьке інформаційне агентство Deutsche Presse-Agentur Уряд Чехії додав операторів сайту «Голос Європи» до списку національних санкцій проти Росії. Про це в середу повідомило Міністерство закордонних справ у Празі. Вебсайт є частиною російської операції впливу, мета якої поставити під сумнів територіальну цілісність, суверенність і свободу України. Ну, ми про це говорили, що це вже в Америці пишуть, що використовують любі методи для того, щоб досягнути своїх цілей, я маю на увазі російські спецслужби. До речі, і тут ДПА пише, що за цим стоїть, зокрема, олігарх Віктор Медведчук, якого в Україні звинуватили в державній зраді, але він був в рамках обміну полоненими, його відправили в Росію у вересні 2022 року. Ну, там пише Deutsche Presse-Agentur, що це є довірена особа Путіна і так далі, що фактично, ну, ця компанія, оператор вебсайту, який також доступний німецькою мовою, зареєстрована в Празі. Ну і це рішення, що щодо його закриття, так, воно сприяє захисту демократичних процесів перед вибором до Європарламенту у червні. Я думаю, що так вони будуть намагатися, російські спецслужби, в той чи інший спосіб впливати на вибори у Європарламент. Іспанія. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Правлячі соціал-демократи Німеччини мають намір розділитися через політику уряду щодо України, і група провідних партійних істориків засуджує неоднозначну риторику канцлера Олафа Шольца. Мова знову йде про ці ракети Таурус. Деякі соціал-демократи побоюються, що спроби пана Шольца утримати Німеччину від війни шляхом відмови відправити до Києва ракети великої дальності Таурус відродили старий пацифістський підхід партії до Росії. Цей крок стався після того, як група з п'яти відомих інтелектуалів, які також є членами Соціал-демократичної партії Німеччини, написали листа до керівництва партії з критикою позиції Шольца щодо України та Росії. Ну, вони тут, до речі, правильно, на мою думку, пишуть, що канцлер і лідери соціал-демократичної партії проводять червоні лінії не для Росії, а для німецької політики, яка послаблює політику безпеки Німеччини і йде на користь Росії. Ну, бачимо, ситуація все-таки там не завершена з Таурус, хоча канцлер постійно говорить, що він не буде направляти ракети. Корпорація радіо телебачення Іспанії РТВ. Прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліна заявила у середу, що Україна не просить війська, і тому Європа повинна зосередитися на реальних потребах Києва і на підвищенні обороноздатності Європейського Союзу, для фінансування якого є кілька варіантів. Ну, там дійсно є серйозні дискусії, в який спосіб вони будуть фінансувати оцю спільну обороноздатність Європейського Союзу. Ну і також РТВ пише про те, що діяльність НАТО у Східній Європі та Чорноморському регіоні спрямована на підготовку союзників до конфлікту з Москвою. Про це повідомило, ну, агентство РІА з посилання на МЗС Росії. Глава дипломатії США Ентоні Блінкен наступного тижня вирушить до Парижа, до Бельгії, де проведе зустрічі з України з президентом Франції Макроном та генсеком НАТО Столтенбергом.
Ну, також ЕФЕ пише, РТВ, вірніше, іспанська, так, телерадіокорпорація пише про ту заяву Путіна у середу щодо того, що не буде нападати на країни Заходу, але буде знищувати F-16. Ну і про закриття цієї пропагандистської проросійської мережі, яка хотіла вплинути на Європейський Союз. Італія, Італійська Республіка. Міністр закордонних справ Італії, він ж і віце-прем'єр Таяні заявив: постійна підтримка, але жоден італійський солдат не піде воювати. Якщо Україна програє, це буде більше не мир, а перемога Путіна. Одночас він говорить, але каже, будемо допомагати всіляко, але воювати не будемо. Ну, в принципі, давайте допомагайте всіляко, і це дуже добре. Ну і також Ля Републіка пише про те, що знов сказав Шольц: у Києві ні військ, ні ракет Таурус. Канцлер Німеччини Олаф Шольц вкотре заявив про свою відмову постачати Києву крилаті ракети великої дальності Таурус і відправити німецькі війська в Україну. Як голова уряду я повинен взяти на себе відповідальність за питання, пов'язані з війною, миром і безпекою в Європі. Це також стосується питання Таурус. Без шкоди для нашої рішучої підтримки України для мене важливо одне. Ми зробимо все можливе, ми робимо все можливе, щоб уникнути ескалації цієї війни, тобто війни між Росією та НАТО. Ну, Шольц це сказав в інтерв'ю німецькій газеті Märkische Allgemeine Zeitung. Італійська Ля Стампа пише про те, що заявив Путін, що він не буде воювати з НАТО, ну і так далі, що заяви, які лунають на Заході про нібито плани Росії напасти на Європу слідом за Україною, це нісенітниця, спрямована на залякування населення європейських країн. Ну, що я маю на увазі? Коли він таке постійно говорить і про це пише, я думаю, що він хоче допомогти своїм союзникам в Європі на виборах в Європейський парламент і в своїх країнах, щоб зменшувати підтримку Україні. Ну і, безумовно, якраз зменшення підтримки України такими заявами, думаю, що не треба давати зброю Україні, бо якщо навіть ми переможемо, нападати на вас не будемо. Я думаю, що він, як завжди, говорить неправду, тобто бреше. У будь-якому випадку сподіваюся, що це не вплине на підтримку України, бо підтримка України наближає перемогу України. Все буде Україна!